саме червоних. Андріана Павлик залишає м'яч у третій зоні. Федчук проти подвійного блоку відіграється у аут і двадцять третє для своєї команди здобуває. Ну що ж, два очки потрібно саме буковинці, аби святкувати таке бажане для них чемпіонство України. Але поки що не забігаємо наперед. Поліна Дзюба готується виконувати подачу. Приймає Васильєва дуже непросте ведення м'яча у гру. Боротьба на сітці. Буде шанс на контратаку. Андріана Павлик виконує скидку. І все ж таки зберегти м'яч у грі у захисті Балті не вдалося. Просто подивіться на ці щирі і водночас такі яскраві емоції у чернівецької команди. двадцять четверте здобуває Буковинка, друзі. Ну що, це матчбол, це gold medal ball саме для підопічних Гарія Єгіазарова. Поліна Дзюба. Саме вона подаватиме на матч, саме вона подаватиме на золоті нагороди. Подача від Дзюби, є прийом від Балта, так у центрі. Хороше пом'якшення Нємцева, що вона виробляє у захисті вкотре. Павлик атакує на матч і на цьому матч завершується. Отже, друзі, Буковинка з Чернівців стає чемпіоном України з волейболу. Ми вітаємо підопічних Гарія Єгіазарова з цією прекрасною фінальною серією. Три матчі, три перемоги. Ну і, звісно, хочеться подякувати Балті. Вони проробили нереально важкий шлях до цього фіналу. І загалом я вважаю цей сезон для Балти успішним, тому що вони здобули звитягу у Кубку України, вони стали срібними призерками чемпіонату України. Це для цього колективу, який створився не так давно, неймовірне досягнення, тож вони також у цьому сезоні є переможницями. Ну і що ж, волейбольний клуб «Буковинка» якраз таки так стає чемпіоном України з волейболу цього сезону. Другими стали гравчині Балти. Ну і, наскільки ми з вами, друзі, знаємо, бронзові нагороди отримали дівчата з колективу «Добродій». Нагадую, друзі, що у Балті також зовсім скоро нас очікує церемонія нагородження, тож нікуди не розходьтесь та не перемикайтесь. Ну, а, зокрема, я з вами все ж таки буду прощатись. Чудовий сезон саме жіночого чемпіонату ми з вами поспостерігали. І Знаєте, досить прикро, що якраз таки він завершується. Команди йдуть на заслужений відпочинок. Ну, а ми якраз таки, друзі, ще з вами не відпочиваємо, тому що нас очікують матчі чоловічої серії, так які розпочалися саме сьогодні. Нагадаю, що за бронзові нагороди змагалися сьогодні ем ха пе Ладижин та збірна України Ю двадцять. Там першу звитягу здобули саме гравці вінницького колективу. Ну і у першому матчі за золоті нагороди перемогу здобули гравці епіцентру Подоляни над Житичами з рахунком три два. Тож залишається тепер слідкувати за чоловічим волейболом. Ну а жіночий волейбол у нас все ж таки, друзі, цьогоріч завершується. Отже, друзі, дякую кожному з вас за увагу. Для вас цей матч коментував Захарченко Даниїл. Не забувайте за церемонію нагородження. Ну, а я закликаю вас любити волейбол, любити, звісно, що Україну, берегти себе. Слава Україні! Ще обов'язково почуємось.